Полтавщина готується до осінньо-зимового періоду. Одне із важливих питань – підготовка забезпечення генераторами критично важливих об'єктів. У наявності на сьогодні 151 генератор при загальній потребі 191. Про це на апаратній нараді повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Едуард Рева. Також зазначив, рівень підготовки житлового фонду 91%. На це залучили 18 мільйонів гривень. У свою чергу начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін закликав прискорити підготовку до опалювального сезону в області.
Соціальні заклади у нас дошкільні і навчальні на 100%, заклади охорони майже 90%. Підготовка дорожнього господарства теж на рівні 90% підготовка техніки. На сьогодні підготовлено 91,4% котелень, що було залучення порядка 160 мільйонів. Підготовлені плани, графіки реагування на випадок блекаута. На сьогодні в районах проводяться вже такі стрес-тести. Ми готуємося до своїх стрес-тестів, які ми проведемо на наших обласних комунальних підприємствах.
Нам треба прискоритись, тому що ті показники, які є, вони мене не задовільняють. Я вважаю, що ми повинні бути десь вже на 95% готових, відповідно, і підприємств, і мереж.